Скаже, треба корм готувати і це важче. Ні. Складніше для корови з сіном. Оце, оце морока. Думаєш, як його, що його, де його. З зерном простіше. Хтось каже там, дороге зерно, невигідно тримати поросят. Ну, я вам скажу так, що вигідно ще й як. Я завжди закладаю в ціну комбікорму поросятам десять гривень. десять завжди. Хоч воно в сезон там і вісім, хоч сім, скільки б воно не, не коштувало. десять я завжди більше закладаю. І так само в готовий корм закладаю, вже в готовий п'ятнадцять гривень. Тому, а м'ясо, м'ясо дороге. М'ясо дороге. Просто це треба, як вам сказати, через ваги продавати, а не шабаям віддавати баригам, баригам. Є нормальні перекупщики, а є бариги, які хочуть задарма у тебе забрати. Тому раджу людям не здавати таким, а старатись все-таки переробити те поросятко самим. Якщо ви його самі переробите, ви побачите, наскільки це є вигідно та класно, не дивлячись на дорогі корма.